Таке тягне, як на грозу, прогрімує. Така ще колода. Також льоту не видно. Отак воно виглядає. Ніхто не летить, щось там відбито. Отаке. Фух, трошки притомився. Мотоцикла протягнув. Приїхати не вийшло. Зараз ще одну покажу. Там в одному місці є. З тої сторони гарні місця. Трошки камерою трясу. Руки трусяться, втомився. Ось на цьому дубові теж є колода. Гарнюча. Вона, правда, слабенько щось накрита. Хтось, може, вже втомився за нею доглядати. Отак. Десь дошкуляли мурашки, теж, теж полита. Там слабенько накрита. Забиватиме по-любому. Отаке.